Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти дуже коротеньке відео про те, з ким ми проживаємо разом, з якими тваринками. Бо дехто в коментарях у мене просили, я пообіцяла, обіцянки треба виконувати. Зніму дуже коротеньке відео. Тваринок ми своїх дуже всіх любимо. На кожного у нас є і паспорт, і щеплення робимо завчасно, і від всяких паразитів обробляємо. Це дуже-дуже обов'язково, тому що вони проживають разом з нами, вони разом з нами в контакті, тому ми до цього відносимося дуже-дуже серйозно. Тож давайте далі подивимося з вами відео. До речі, там я відзняла саме тваринок, ну, які там собачка, котики у нас є. Ну, а за моєю спиною там у нас є також курник, де у нас є курочки, і ось ми також, так як живемо в селі, то курочок також тримаємо, але невелику кількість для яєчок, да, бо у нас і відходи є з кухні і так далі. Тобто кормити є, в принципі, чим, да, і ось тримаємо так трошки більше 10 курочок для себе. Тож давайте зараз подивимося, з ким ми живемо. Також з нами разом проживає кицюнька наша. Це у нас персидський екстремал. Сіма звати, Сімона. Це наша кицюнька така гарненька. Так, також у нас є ось Жульєта. Це наша Йорочка маленька і її мама. Ось зараз покажу вам Мійка. Мія, давай сюди іграшку. Давай, давай, молодець, молодець, молодець. Також з нами проживає Веня, Веніамін, це наша киця, хлопчик такий блакитноокий. А він у нас є синочком Сімони нашої. Веня, кись-кись-кись-кись. От і мій красавець. Ось такий у нас кицюнчик. Так, також у нас ось пуділь є, Тіна звати, карликовий пуділь, ось така у нас також гарнюнька. І наша охорона. Так, це у нас два доберманчики. Так, зараз я. Так, сидіти. Сидіти. Гілберт, сидіти. Молодець, молодець, тримай. Рута. Ай, моя солоденька. От такі у нас два доберманчика. Хлопчик у нас, ну, приблизно десь 55 кілограм. Такий у нас він красень. Ну, а дівчинка трошки, вона у нас худіша, десь кілограм 45. Ось такі два у нас красення. Оберігають нас, захищають наш двір.
від небажаних гостей. Ось так. Гіл, сидіти. Молодець. Давай лапу. Давай лапу, Гіл. Давай. Молодець, молодець, молодці. Так що ось так. Такою дружною сім'єю ми живемо. Всім дякую, що дивилися відео, ознайомила вас із своїми братами меншими. Всім гарного дня, всім до побачення і бережіть себе.